Чим тепліше на вулиці, тим сильніше бажання дівчат додати у свій гардероб новинок, а їх цього сезону вистачає. Українські дизайнери не стримували фантазії у весняній колекції двадцять третього року, але при цьому залишалися на одній хвилі зі світовими трендами.
Найактуальніший наразі принт в цьому сезоні в нас іде квітковий.
Українські дизайнери бренду «LESIAUkrainka» постійно експериментують із фасонами, відтінками і тканинами суконь.
Сукні для особливих подій. От такі силуетні, така сукня силуетна, це тренд нашої весни. Сукні не вибувають із моди, вони декілька сезонів вже в тренді. Це такий сліп-дрес, да, така а-ля нічна сорочка. У нас в різних кольорах грайлива тканина, тобто дівчина одягла чи жінка сукню, надягла піджак зверху і вже вам діловий такий варіант.
А ось чого довго не було на подіумах – це суконь з джинсових тканин. Нині ж зручний денім стрімко уривається в колекції брендів у різних формах.
З приводу верхнього одягу, косухи, джинсовки. Воно може бути як і в синьому кольорі, а також можна і в білому кольорі, такому молочному. Такого плану у нас сарафан присутній, але в ньому також присутня і асиметрія знизу.
Динамічна асиметрія тріумфально повертає собі славу найбільш актуального крою. Популярністю може поступатися хіба що речам вільного фасону, адже у трендах давно зручність, комфорт і багатофункціональність.
В цьому сезоні також невід'ємною частиною є брюки палаццо. Також варіант широких брюк в нас є такий. Іде на резинці, класичні чорні варіанти. Актуальний в цьому сезоні також у нас фіолетовий колір, і в цьому кольорі в нас ідуть ось такі жакетики.
Тканини перевіряються на якість. Дуже у нас прискіпливо відносяться до швів, до того, щоб вони були рівнесенькі, щоб ніде не висатувались ниточки. Фурнітура теж підбирається відповідно, всі блискавки, кнопочки, гудзики, щоб все пасувало. І всі шви, ну, ви зовсім ніде не помітите якихось недоліків.
Високі вимоги до кожного виробу обумовлені історією бренду. Тут сила поколінь українок, зазначають представники компанії. Адже фабрика «LESIAUkrainka» була заснована на честь видатної української поетеси ще у тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році.
Вона ніколи майже не припиняла свою роботу, навіть після повномасштабного вторгнення фабрика працювала, продовжувала Виробляти одяг для наших жінок. Крім того, у нас працювали лінії для наших військових, відшивали для них одяг, форму, комфортні світшоти.
Нині мережа бренду – це сім роздрібних магазинів по всій Україні. Також одяг представлений в магазинах партнерів бренду. Незабаром у продажі з'являться вишиванки. Саме з них у тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році починалося виробництво красивого і стильного українського одягу.